У Могилеві-Подільському поряд із монтажно-економічним коледжем розташований меморіал солдату, пам'ятник Миколі Буянову, юнаку, який став національним героєм Італії. Народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Могилеві-Подільському. У роки Другої світової війни місто було захоплене румунсько-німецькими солдатами. Відтак хлопець опинився в окупації. Не бажаючи миритися із загарбниками, вступає у місцеву підпільну організацію «Партизан». Згодом у сорок третьому Микола Буянов потрапляє до Італії, де приєднується до італійського руху опору. І там продовжує боротися за свободу та незалежність. Для італійців юний вісімнадцятирічний українець був прикладом блискучого і справжнього героїзму. Микола Буянов посмертно нагороджений золотою медаллю за військову доблесть, що рівносильно званню національного героя Італії.
восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року рота К'янті, яка, ну, була із італійських партизан, гарібальдійців, на півночі Італії, попала в скрутне становище. І виручив з цього скрутного становища якраз наш земляк Микола Гурійович Буянов. Ще в шістдесятих-сімдесятих роках стало відомо про те, що така людина з Могилева-Подільського на-, значить, наход-, була учасником, е, руху супротиву в І-, е, в Італії. Е, лише в вісімдесятих роках, е, президент країни от, е, Італії, це його право, от, нагородив його вищою військовою нагородою Італії, це, е, військовою золотою медаллю. Е, військовою золотою медаллю в Італії нагороджували в першу чергу це людей, які, жертвуючи свідомо своїм життям, рятували поранених, от, рятували так, як, допустимо, Буянов рятував цих людей, жителів цього села і партизан. Я думаю, що і на майбутнє покоління наших могилівчан, е, будуть пам'ятати про нього, що ця людина захищала не тільки ну, Італію, не тільки Європу, а захищала і нашу Україну, тому що вірила в те, що от, нацизм програє, так як він програє і сьогодні в лиці, е, Московщини, в лиці Путіна і в лиці Росії.
Днями у Могилеві-Подільському представники місцевої влади та громадськість вшанували пам'ять Миколи Буянова, лягли квіти до монумента герою-земляку, як пам'ять про безстрашний і героїчний вчинок українця.